Доброго дня, вітаю усіх глядачів. Сьогодні хочу вам запропонувати надзвичайно тосту страву, але надзвичайно ніжну і смачну. Що ми будемо готувати? Ми будемо готувати брокколі у вершково-сирному соусі. Що для цього нам треба взяти? Ось такий гарний качанчик брокколі. До речі, можна так готувати не тільки брокколі, а і цвітну капусту. Можна готувати на брокколі і цвітна капуста, зробити таку красиву суміш, біло-зелену. Качанчик, як ви бачите, не дуже малий, такий гарненький качан, і ми повинні його спершу відварити. Крім того, що ми будемо відварювати це все, варто зазначити і решту продуктів, які нам необхідні для приготування цієї страви. Ну, Оскільки я кажу, вершковий соус, то ми беремо 500 мл вершків. Якщо так стається, що під руками нема у вас тих вершків, то ви можете взяти просто звичайне молоко. Ми бажано взяти тоді десь 6% жирність молока. А крім цього, нам ще треба буде масло, на якому ми будемо. Підготовлювати соус, одну столову ложку, ми будемо використовувати борошна для того, щоб соус у нас під загуз був густенький. Крім цього, будемо заправляти соус сіллю мускатним горіхом. Ну і також будемо використовувати грам 150 твердого сиру. Оскільки я кажу, що будемо відварювати цю капусту, я вже поставив каструлю. Вода вже закипіла. Ну а для того, щоб правильно відварити капусту, ми повинні обов'язково цю воду підсолити. І капусту, ми повинні обов'язково вже у киплячу воду. Ну, а перш ніж ми будемо її відварювати, ми повинні розділити її на е, суцвіття. А суцвіття е, бажано зрізати таким чином, щоб оцей е, товстий качанчик. Е, ми його не будемо використовувати, а ось такі соцвіття будемо відварювати. Сам цей качан можна не викидати, його можна використовувати для приготування різноманітних овочевих супів, супів пюре, ну, для приготування овочевого бульйона. А от ці суцвіття ми будемо запікати. Коли ми розділили соцвіття, ось такі досить крупні, можемо розрізати ще навпіл. Ну, і тепер підсолюємо Воду і а, протягом 3-5 хвилин будемо відварювати цю капусту. Для того, щоб максимально всі а, ароматичні речовини зберегти в цій капусті, саме тому ми перекладаємо її у киплячу воду. Варити можемо з відкритою кришкою протягом 3-5 хвилин, як я вже і сказав. Капусту треба повністю, щоб вона була у воді. І чекаємо, поки вона буде готова, в цей час можемо приступити до приготування соусу. Соус готується дуже просто, для цього ми беремо або ковшик, або сотейник, Перекладаємо сюди 50 грам масла і даємо йому повністю розтанути. Коли масло розтане, будемо додавати борошно. Після того, як ми додали борошно у масло, ми старо на все це розмішуємо і ми повинні спасирувати борошно. Протягом кількох хвилин, для того, щоб воно втратило такий сирий борошняний присмак, стало більш ніжним. Це у нас так звана борошняна пасировка. Коли ця пасировка стане з легка кремового кольору, ми обливаємо при постійному розмішуванні вершки і намагаємося створити абсолютно однорідний соус, щоб не було ніяких грудочок. Тепер ми повинні помішуючи довести його до кипіння і в цей час він у нас почне загущуватися. Ну, а ми можемо натерти сир. Сир натираємо на тертку. Абсолютно без різниці вона дрібна чи вона буде крупна. Нам найголовніше просто подрібнити сир. Чому? Тому що ми потім його будемо додавати у соус і будемо його розпавлювати. Соус проварився і став ось такої густоти, як густа сметана. І тепер ми у цей соус будемо перекладати сир. І знову ж таки будемо все це прогрівати на слабенькому вогні, для того, щоб сир повністю розчинився. І у нас вже буде не просто вершковий, а вершково-сирний соус. Ну а для того, щоб він краще розчинявся, ми будемо його ще і розмішувати. Цей час ми соус уже не варимо, а просто прогріваємо його на токенькому вогні. І як ви бачите, сир уже розчиняється, практично нема грудочок. Соус готовий, ми його відставляємо з тепер. Коли капуста зварилася, ми повинні якомога швидше її охолодити. І о, Для цього ми беремо миску з холодною водою. Бажано туди ще о, кинути трішки льоду, щоб вода була надзвичайно холодною, і перекладаємо в цю холодну воду капусту. Можемо а, охолоджувати її під проточною холодною водою. А потім, коли капусту ми злегка охолодили, тепер ми беремо друшляк і миску, нам треба її зцідити. Варто ще пару слів сказати про соус, поки охолоджується капуста. В кінці приготування соуса ми повинні обов'язково його довести до, до смаку. І для цього нам необхідно готовий соус спробувати. Якщо сир досить солоний, то можливо солі і не треба додавати. Ну, все рівно я знаю, що трішки солі. Ніколи не завадить. Ну, оскільки це у нас такий ніжний бархатистий соус, сюди ще дуже смакуватиме мускатний горіх. Беремо десь з півчайної ложки меленого мускатного горіху і все це перемішуємо. Після цього знову пробуємо на смак. І якщо вже смакова композиція досить така приємна, вам подобається, тоді вже можемо цей соус використовувати. Тобто в самому кінці тільки вносяться приправки, сіль та перець. Ну і крім цього, ми вже перекладаємо охолоджену капусту у друшляк. І можемо включати духовку, розігрівати її до температури десь 180 градусів. Тепер е беремо е термостійку посудину або лоток для запікання, або ж це може бути сковорідка, яку ми можемо поставити в духовку. Перекладаємо сюди стіджину е капусту, вирівнюємо її одним шаром. І тепер ми повинні все це. Залити нашим вершково сирним соусом. Духовка вже розігрівається, страву ми ставимо запікатися десь на 20-30 хвилин. Нам найголовніше, щоб на цьому соусі з'явилася така легка рум'яна скоринка. Поки капуста буде запікатися, ми приготуємо ще овочевий салат із баклажаном. Якщо ми кажемо, що у нас баклажановий салат, то, безперечно, основа його будуть баклажани. Якщо у нас баклажани не надто крупні, беремо пару штук, якщо крупні, то беремо один крупний баклажан. Крім цього, будемо використовувати пару перчин бажано різного кольору. Можна використовувати там, зелений, червоний, жовтий, зелений, жовтий-червоний і так далі. Одну цибулину. Кілька зубків часнику, трішки зелені, або ж петрушки, або ж кропу, або ж кінзи, якщо вам подобається. Ну і для того, щоб заправити цей салат, будемо використовувати сіль перців, винний оцет, або ж можна використовувати замість нього соєвий соус. Ну і безперечно олію, якою ми будемо заправляти цей салат і підсмажувати овочі. На свій розсуд можете брати або ж оливкову олію, або ж звичайну рафіновану, або ж домашню пахучу. Отже, з чого ми почнемо приготування? З того, що ми розігріваємо велику сковорідку або сковорідку ВОГ, у якій будемо підсмажувати ці продукти. В першу чергу ріжемо цибулю, ріжемо її соломкою. В розігрій тусковорк виливаємо олію і перекладаємо сюди порізану цибулю. Поки цибуля буде підсмажуватися, ми приступимо до нарізування баклажанів. Баклажани ріжемо також соломкою або брусочками. Для цього спершу нарізуємо кружальця або ж язички і вже потім їх ріжемо у поперек. Коли цибуля стане злегка прозорою, додаємо сюди порізані баклажани. Все це перемішуємо і продовжуємо обсмажувати. Одну перчину ми будемо використовувати сирою, а іншу ми е, повинні смажити також з усіма овочами. Видаляємо е, плодоніжку, вичищаємо насіння і нарізуємо перчину, також соломкою. Тепер додаємо перець і знову ж таки розмішуючи, е, смажимо, продовжуємо смажити. Сюди нам залишилося додати тільки часник. Але часник ми будемо додавати за кілька хвилин до закінчення приготування овочів. Ну, Як я казав, одна причина у нас підсмажується, а другу ми також ріжемо соломкою і в сирому вигляді перекладаємо у миску, в якій ми будемо цей салат заправляти. Коли ми бачимо, що баклажани вже стають такі більш прозорі на сковороді, це говорить про те, що вони готові. Тобто решта продуктів також буде готова. Тепер ми ріжемо дрібненькою соломкою часник, додаємо до овочів на сковороді, кілька хвилин це все обсмажуємо і змішуємо із цим перцем, який у нас знаходиться у мисці, із свіжим. Що ж, тепер овочі у нас вже підсмажилися, я їх відставив в сторону, нарізуємо зелень і будемо готувати заправку. Зелень ми посікли і перекладаємо її до свіжого перцю. Для приготування заправки ми використовуємо, як я вже казав, олію, 2 столових ложки олії. Використовуємо 1 столову ложку винного оцту або ж соєвого соуса. Додаємо сюди чайну. Ложку цукру для того, щоб зробити цей смак нашого салата більш насичений. І е, додаємо співчайної ложки солі. Ну, також е, ми будемо використовувати ще е, перець. Перець свіжозмелений, тому нам треба його зараз змолоти. Ну, Саме е, свіжозмелений перець дає дуже гарний аромат, а суміш перців – відповідно суміш ароматів. Тому все ж таки краще молоти цей перець безпосередньо перед тим, як ми його використовуємо, тому що при е, тривалому зберіганні втрачаються ароматичні речовини цього перцю, він вже не такий пахучий. Як ви бачите, в першу чергу я е, у мисочку вилив оцет і додав сюди сіль та цукор. Для того, щоб вони розчинилися, ми ну додав перець. Все Це ми розмішуємо до е, розчинення. І вже в останню чергу вливаємо сюди ж олію. Заправка готова. Перед тим, як ми будемо заправляти наш салат, ми повинні гарно отак от збити, щоб всі компоненти змішалися, тому що оцет і олія, вони не поєднуються в одну суспензію, тобто вони будуть розділятися. І для того, щоб вони були перемішані, ми повинні спершу позбивати все це, а потім вилити на салат. Овочі у нас вже підсмажені. Ми їх перекладаємо до зелені та перцю. І такий салат ми можемо подавати теплий. Якщо такий салат постоїть кілька годин у вас, він також буде дуже смачний, тому що він ще і настоїться. А, практично, як ви бачите, дуже швидко він готується. Якщо ми обсмажуємо овочі на сильному вогні, обсмажування відбувається дуже швидко. Тепер ми, як я вже казав, заправляємо салат, перемішуємо його і можемо подавати до столу. Цей час вже запеклася і капуста. Як ви бачите, з'явилася рум'яна скоринка на поверхні соуса. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти тих страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера, це газета Акцент, а також газета ТолькаТ. У мене на сьогодні все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі тиждень. До побачення.